В американському тіктоці вже давно набувають популярності відео з організації бюджету. Я вирішила спробувати й собі, тому на Тему придбала байндер у своєму улюбленому кольорі. Обійшовся він мені в двісті п'ятдесят гривень. Має чудове наповнення – це конверти, наліпки та листочки для записів. Собі додатково я роздрукувала челенджі. Їх я знайшла на Пінтересті, і так як я тільки починаю це робити, то вибрала найпростіші і найлегші для себе. Для початку я пропоную нам з вами організувати перший конверт. Я хочу відкласти п'ятсот гривень, і ці гроші будуть для потреб, які стосуються здоров'я. І кожного місяця я буду сюди ж класти таку саму суму грошей. Далі вибираємо челендж. Прання в мене сьогодні не було. Мабуть, буде завтра. І дощику також. Тому обираю пазли. Це будуть накопичення на одну річ, яку я хочу придбати. Відкладатиму по п'ятдесят гривень. І це я можу робити в будь-який момент. Зафарбовую один пазл і вкладаю грошики в конверт. Якщо вам цікавий такий контент, то дайте знати в коментарях. А я планую такі відео з організації байндера у себе в блозі частенько викладати. Тому до нових зустрічей!